Реально дві штуки.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок.
Давайте, пацаны, рывочек делаем маленький.
Автівок. І якщо все по-справжньому набридло, хоч
Друже, дивись, ми зараз будемо чуть подимати, поняв, бо треба замотати оцю рану.
вже все промерзло, та пішла нарешті на покій.
Ага. Ну, щоб вона не натягла тобі рану.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо
Лучше, лучше її ще раз зафіксувати, типу, отут.
Чаруєм ці часи епох, щоб доля знову.
Мій позивний Карабін. Перебуваючи на позиції, до нас на зв'язок вийшли суміжники з інформацією про те, що вони тягнуть пораненого побратима в бік нашої позиції. У пораненого перелом ноги і множинні осколкові поранення по всьому тілу. Ми вийшли на зустріч, затягнули побратима до укриття, в укритті надали йому допомогу. Обробили рани, зашинували травмовану кінцівку. Я прийняв рішення, що я візьму пораненого побратима на себе. Ми почали рух, дійшли до точки евакуації, де його повезли на стабілізаційний пункт. Ми й надалі виконуємо свою роботу, пліч-опліч стоїмо за державу. Слава Україні!